Олекса Довбуш – найвідоміший ватажок опришків українських повстанців, які століттями боролися за свободу у карпатських лісах. На противагу відомій версії, опришки були козаками, а не розбійниками. Вони не просто грабували маєтки, а й знищували панські документи та боргові розписки, тим самим повертаючи українським селянам відібрані землі і майно. Опришки недарма користувалися широкою підтримкою народу і стали символом партизанської боротьби за українську ідентичність. Подейкують, що гроші заїжджих панів повстанці щедро роздавали бідним селянам. Під керівництвом Олекси Довбуша опришки навіть спалили польську фортецю в Богородчанах. Нині ім'я Олекси Довбуша носить 68-ма окрема єгерська бригада Збройних сил України. Пам'ятаймо українських героїв.